Півсотні роботодавців взяли участь в обласному ярмарку вакансій, який провели в Івано-Франківську. Серед них підприємство, яке здійснює розподіл електроенергії. За словами менеджерки Любові Багрянцевої, наразі підприємство пропонує близько вісімдесяти вакансій по всій області.
Ми шукаємо енергетиків, інженерів-енергетиків, ми шукаємо електромонтерів і електрослюсарів. Це наша основна спеціальність, самі цінні наші працівники і важливі ключові вакансії зараз у нас. Але разом з тим не обов'язково мати енергетичну освіту, щоб у нас працювати. Ми шукаємо диспетчерів кол-центру. Тут немає вимог до освіти, тому головне емоційна стійкість, вміння зрозуміло висловлюватись, тому тут у нас таке більш ширше коло пошуку.
Анкету цієї енергетичної компанії заповнила франківка Ольга Кроленко. Каже, шукає роботу за своєю спеціальністю.
Все життя працювала в кол-центрах, та й тому цікавить робота по кол-центрах. Не знаю, чи я зможу, якісь інші варіанти просто. Ну, чи я зможу, наприклад, себе в тій чи іншій сфері проявити.
Речник одного з підрозділів Нацгвардії Василь Балан розповідає, що шукають працівників на цивільні посади, наприклад, фінансистів або бухгалтерів. Також продовжують набір у гвардію наступу та пропонують службу за контрактом.
Є і військові посади, їх достатньо, і бажаючі можуть підписати, підписати контракт і служити в Національній гвардії. Вони можуть служити як на контракті, забезпечуючи громадський порядок, конвоюючи засуджених та багато інших напрямків. На багатьох напрямках вони можуть продовжити свою службу.
Франківець Тарас Шевчук ознайомився з усіма вакансіями, але шукає роботу юристом, адже має досвід у цій сфері.
Я більше шукаю таку, щоб роботу, щоб стаж йшов юридичний, мені більше такого підходить, більше мені, ніж, ну, бо я все це знаю, ознайомлений більше з графіком, з цим я більше ознайомлений, але я хочу більше знати, за стаж роботи мені більше цікавий.
За словами директора обласного центру зайнятості Василя Цимбалюка, зараз не вистачає працівників робітничих професій. Зокрема, релоковані підприємства готові платити до тридцяти п'яти тисяч гривень зарплатні столярам.
В загальному у базі даних Івано-Франківської обласної служби зайнятості на сьогоднішній день тисяча дев'ятсот шістдесят вакансій. Якщо взяти аналогічний період минулого року, то минулого року було тисяча двісті вакансій. Вакансії – це є муляр, штукатур, це є в'язальник жгутів, от це, це є водій автотролейбусів. Однак якраз на цих вакансіях працювали мужчини, зараз ми пропонуємо ці вакансії жінкам.
За словами заступниці голови обласної військової адміністрації Людмили Сірко, на Івано-Франківщині зареєстровано сто п'ятдесят тисяч людей, які вимушено переїхали. Прихисток і житло ці люди отримали. Тепер влада зосереджується на їхньому працевлаштуванні.
Зараз ми акцентуємо увагу на перепідготовку, підвищення кваліфікації, тому що люди, які до нас перемістилися, вони трішки не відповідають тим запитам ринку праці, які є в нас в області.
Наталія Олексієнко, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.